Всім привіт! І зараз буде огляд нової десятки. Це у нас тяжкий танк Китаю B Z сімдесят п'ять. Що в нас тут є по поводу бронювання? Бронювання башти триста тридцять міліметрів, бронювання В Л Д двісті двадцять, бронювання бортів сто десять міліметрів. Але вся ця броня не грає ніякої ролі, бо тому що на голові у нас три лючка по двісті двадцять міліметрів і Н Л Д теж двісті двадцять міліметрів. Реалізувати танк в позиції неможливо, бо пушка гнеться на вісім градусів і лючки, як ти їх не став, будуть завжди видні. По поводу пушки. Пушка тут сто п'ятдесят два міліметри, альфа не сімсот п'ятдесят, а шістсот п'ятдесят. ББшка пробиває двісті п'ятдесят вісім, летить тисяча сто п'ятдесят, кумулятив пробиває триста дев'ятнадцять, летить дев'ятсот п'ятдесят. Фугас стандартний, пробиття дев'ятсот, альфа вісімсот сорок. Д П М, ну, відносно непоганий від десятого рівня, дві тисячі шістсот, можна розкачати до дві тисячі вісімсот. Зведення дуже і дуже довге, дві і сім секунд, це вже з екіпажем. Точність нуль тридцять сім, але це тільки в такому випадку обладнання. Далі, Х П в танка солідно, дві тисячі шістсот тридцять, можна розмінюватись, але танк більше на нічого і не годиться. І розмінюватись у вас буде не завжди виходити, бо танк маже навіть при п'ятдесяти метрах відстані із закалкою дві тисячі вісімсот дев'яносто Х П. Є унікальна механіка по, по, е, реактивних прискорювачів, шість зарядів, кожен по десять секунд. Огляд стандартний, чотириста метрів. чотири чоловіки екіпажу. Навики стандартно: братство, ремонт, командиру радіоперехват, наводчику ремонт, плавне обертання башти, міхводу, е, обов'язково качати братство, майстер тарана, ремонт, плавний хід. Чому майстер тарана? Бо тому що танк має велику масу шістдесят п'ять тонн, і на цих прискореннях можна гарно когось затаранити. Наводчик, все по стандартну, то саме ж. Кому е, братство, ремонт, а далі кому що подобається. Боєукладка періодично десь колись вибивається, часто в, в, в Н Л Д вбивається водій. По поводу польової модернізації. Тут перший беремо вправо, плюс п'ять до повороту башти, плюс десять відсотків до вмісності катків. Все решта нічого. Е, слот беремо під вогневу міць. Беремо під вогневу міць, а саме обладнання беремо, конкретно раджу ставити ось таке: стабілізатор, досилач і приціл. Якщо ви граєте на е, допайку з покращеним раціоном, то тоді можна ставити закалку, досилач і або стабілізатор, вентилятор, або приціл, що вам краще до душі лежить. Можна поставити турбіну, тоді динаміка вже буде зовсім непогана, але стабілізація і комфорт, можна про це забути.
Стабілізація в танка ще доволі непогана, але пушка в нього дуже снаряди всередині круга мажуть. І якщо ти не дозвоївся хоча б трошки, він майже гарантовано промаже. По поводу ракетних прискорювачів, у нас їх є шість, після натискання клавіші X танк получає питому потужність в дві тисячі кінських сил і летить свою максималку сорок п'ять кілометрів. Навіть не так, вище свої максималки, бо максималка в танка тридцять. Коли закінчуються ці заряди, він їздить приблизно як шістдесят Т П, як ІС чотири. Раджу завжди залишати один-два цих заряди, щоб можна було розвернутися або поміняти позицію. Ось так виглядає приблизно стабілізація. Ну, це зараз на прискоренні так погано. Без прискорення все не так аж страшно. Ось так. Але пулі летять дуже криво і дуже косо. Приблизно, можна сказати, як, як в Мінотавро. Ось так. По поводу танка. Танк дуже складний в реалізації. Немає такої позиції, щоб ти міг бути в ньому впевнений, стати і просто на впевненості кататись. Якщо ви думаєте, що це буде е, аналог прокачув-, ну, прокачуваного, як от всі роздавали з коробки B Z сто сімдесят шість, то це навіть близько не то. Тут нема фугасниці, і тут дуже великі і вразливі слабкі місця. Цих три лючки в двісті двадцять пробиває люба ББшка, навіть люба вісьмерка. Відцілювати, попадати танк цей не вміє. Якраз сказав, танк не вміє відцілювати, попадати і закинув лючок ІСу четвертому. Але це просто так повезло. Як бачите, я звівся повністю і ще добре відцілював його. Такі моменти бувають дуже рідко, бо зразу ж в ту секунду вам прилітає в лючок. Іс четвертий маже, помиляється. А, він вистрілив в лючок, але в саму верхню частину рикошет пішов. А його навіть не зарахувало, цього вистрілу. Пуля пролетіла над лючком. Пробуємо постріляти в два сім сім. Танк доволі непоганий. Оці ракетні прискорювачі, вони цікаві, вони здають якусь цікавинку цьому танку. Але реалізувати його дуже важко. Дуже важко реалізувати цей танк. Через те, що ти виїжджаєш і просто всі на автоматі відцілюють лючки, лючки вицілити зовсім не важко. Знову я попадаю ІСу четвертому в ен ел де. Ой, в лючок.
Фугас летить зі швидкістю вісімсот шістдесят. Так, наші тут продавлюють. Лешка попадає в Т П. Так, в мене є три прискорювачі, і зараз я їх використовую для того, щоб швидко змінити позицію. Закидуємо в ягу.
Penetrated.
О, як бачите, задній хід один кілометр за годину, коли ви використовуєте ці прискорювачі. Танк не може їхати назад і не може повертати. Він повертає, але зовсім мінімум. триста вісімдесят чотири метри, як бачите, пуля полетіла вниз.
We can't move.
Команда дуріє. Високий середню... Високий середній урон на цьому танку дуже важко буде тримати. Є.
You failed your audition.
Ой. Хевіка, походу, не попав, або залетіло в каток. Так, в нас ще є два прискорювача, і зараз завдяки їм можна швидко буде піджатися. Або повернутися на базу. ХП у нас ще лишилося дві тисячі. Дякувати цьому танку дали велику кількість ХП, щоб можна було хоча б якось його реалізувати. Якби в нього ще й не було ХП, ну, це би була дуже і дуже печальна гілка. До речі, по поводу гілки дослідження, вся гілка дослідження така, тільки там ще й прискорювачів на сьомому рівні три, на восьмому рівні чотири, на дев'ятому п'ять, а на десятці шість. шість вже хватає на весь бій. В принципі, чотири хватає на весь бій, але це якщо дуже і дуже економно. Гриль може зараз виїхати і дати в лючок. Якби не хевік, можна було б сміло їхати на гриля і таранити його. Якимось чудом гриль не попадає, напевно, що не знає, що в мене є три лючки. Чи він ці... А, він ці не в ен ел де. Ну, кадешка доволі ще зручна. чотирнадцять, чотирнадцять з половиною секунд. Хевік вкатує.
Yeah, yeah, strong armor.
Тут я погано вистрілив.
Ouch! It's okay, just a scratch. The track's fixed, move on.
Пробуємо таран.
They hit our track.
Як бачите, Хевік не знає, що робити завдяки цьому тарану. Ну, от заднього ходу в мене немає. О, мінус боєукладка, і зараз гриль мене доб'є.
One more hit like that and we'll blow up.
Не хочу стріляти в Хевіка. То зразу ж викатить гриль.
Take that shell.
Пробую його затаранити, оскільки в мене КД двадцять з чимось секунд. Ага, дякую. Чіфтейн.
Не встиг я втекти.
Cut! That wasn't my best take.
Ось такий виходить танк. Я не рекомендую його прокачувати, бо оскільки танк дуже важкий в реалізації, ці лючки не дають йому життя, неможливо в рандомі спокійно грати. Пушка дуже коса, так як мені залетіло, залетіло два вистріла в лючок ІСу четвертому, це буде дуже велика рідкість. Точніше, точнісінько така сама велика рідкість буде три тисячі натанкувати. Тут просто гриль пару раз мене не пробив, він, як бачили, закинув тут в В Л Д, рикошет пішов. В Л Д двісті міліметрів воно дійсно танкує, можна спокійно стати від, від В Л Д і грати. Але у вас в цей момент ви не можете сховатися за будинком, щоб виїхати з іншої сторони, як, наприклад, на М-Лєшці, чи на шістдесят Т П, чи на Е п'ять. Ви не можете стати від горки і танкувати, бо тому що пушка опускається тільки на вісім градусів вниз. І ось такий виходить у нас скучний танк. Єдине, що в ньому цікавого, це от тільки ці прискорювачі. Як бачите, той вистріл з триста вісімдесят метрів в Хевіка не попав. А ні, наоборот, попав. Єдиний плюс цього танка — це от цих шість прискорювачів і дві тисячі шістсот хп. Якщо ви хочете його качати, то маєте розуміти, що єдине, від чого вам можна буде грати, це можна буде грати від цих прискорювачів, від ХП, ну і від разової шкоди, але її не завжди можна буде реалізувати. Ось такий у нас танк, ось така у нас гілка. Дякую, всім удачі!